Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – координатна площина. Для кращого засвоєння нової теми почнемо з прикладів. Пригадаємо гру «Морський бій». Положення корабля на полі бою визначається двома координатами – назва стовпця і номер рядка. Уважно спостерігаємо за наглядною ілюстрацією на екрані. Тобто координати об'єкта однозначно визначають місце положення об'єкта на площині. Ще один приклад. Пригадаємо гру шахи. Положення фігури на шаховій дошці визначається двома координатами. Пригадаємо шаховий запис – це назва стовпця і номер рядка. Ще один приклад розглянемо. Зал кінотеатру. Місце глядача в залі кінотеатру визначається двома координатами – номер ряду і номер місця. Якщо пригадаємо географічну карту, тоді положення об'єкта на карті визначається також двома координатами – це широта та довгота. Узагальненням всіх цих прикладів в математиці є прямокутна система координат. Що ж це таке, будемо зараз з'ясовувати. Якщо ми візьмемо координатну пряму і далі проведемо ще одну координатну пряму перпендикулярно до заданої, так, щоб ці дві координатні прямі мали спільний початок. Тоді дві перпендикулярні координатні прямі зі спільним початком відліку будуть утворювати прямокутну систему координат. Прямокутна система координат зараз зображена на екрані. Горизонтальну вісь будемо називати вісь абсцис і позначати буквою Х. Вертикальну вісь будемо називати вісь ординат і позначати буквою Y. Таким чином, площину, на якій задано прямокутну систему координат, називають координатною площиною. Зараз на екрані зображена координатна площина. Вісь абсцис і вісь ординат називаємо координатні осі, а початок відліку будемо називати початком координат. Розглянемо координатні чверті. Координатні осі розбивають площину на чотири частини, які називають координатними чвертями або координатними кутами. І нумерують так, як зараз буде показано на рисунку. Починаємо нумерувати координатні чверті. Перша чверть, далі друга чверть, третя чверть та четверта чверть. Розглянемо поняття координати точки на площині. Розглянемо координатну площину і розглянемо точку М, яка зараз зображена на екрані.
З точки М проведемо пряму перпендикулярно до осі Х і зустрінемо число 2. Далі через точку М проведемо пряму перпендикулярно до осі Y, зараз позначено на екрані. Зустрінемо число 3 на осі Y. При цьому число 2 називають абсцисою точки М, число 3 називають ординатою точки М, а числа 2 і 3 будемо називати координатами точки М і записувати М з координатами 2 та 3. Таким чином, однозначно ми можемо визначити положення точки на площині за допомогою двох координат. Їх будемо називати абсциса та ордината точки. Важливо пам'ятати, що записуючи координати точки, абсцису завжди ставлять на перше місце, а ординату на друге. Зараз на екрані зображена точка М з координатами 2, 3. 2 – це абсциса, вона записана на першому місці, 3 – ордината точки М. Ордината записана на другому місці. Якщо поміняти місцями абсцису та ординату, тоді ми маємо зовсім іншу точку. Зараз точка N з координатами 3, 2 зображена на екрані. І ми бачимо, що для точки N абсциса це число 3, а ордината це число 2. Розглянемо координати точки на осі абсцис. Зараз на осі абсцис у нас зображені дві точки – точка К і точка С. Запам'ятовуємо, якщо точка лежить на осі абсцис, то її ордината дорівнює нулю. Наглядна ілюстрація зараз на екрані. Отже, можемо записати координати точки К. Точка К має координату мінус 3, 0. Можемо записати координати точки С. Точка С має координати 5, 0. Отже, якщо точка лежить на осі абсцис, вона має абсцису відмінну від нуля, а ордината дорівнює нулю. Розглянемо тепер координати точки на осі ординат. Зараз на екрані на осі ординат зображена точка А і точка Б. Запам'ятовуємо, якщо точка лежить на осі ординат, тоді її абсциса дорівнює нулю. Запишемо координати точки А. Точка А має координати 0, 4. Точка Б має координати 0, мінус 2. Ці точки лежать на осі ординат, тому абсциса цих точок дорівнює нулю.
Для кращого засвоєння теми я пропоную переглянути наглядну ілюстрацію вказаних понять на ілюстрації програми GeoGebra. Зараз я завантажила програму GeoGebra, і у нас є інтерактивна вправа «Координати точки». Маємо вісь Х, це вісь абсцис, вісь Y, це вісь ординат. Зображена точка А, вона зараз має координати 3, 2. На першому місці абсциса 3, на другому місці ордината 2. Це у нас динамічна модель, ми можемо рухати точку А і тоді показують нам координати автоматично. Отже, якщо ми рухаємо точку А, наприклад, і ставимо її ось в таке положення, зараз я зупиняю, і ми бачимо, що тепер точка А має координати 1 та 5. Ця вправа допомагає наглядно нам засвоїти, що на першому місці у нас записана абсциса, зверніть увагу, це число 1 для цього прикладу, а ордината – це число 5. Ми можемо знову рухати, оскільки це модель динамічна, можемо рухати точку А і встановимо, наприклад, ось таке положення для того, щоб ще раз з'ясувати координати, щоб були цілі числа. Зараз я встановлюю, щоб нам наглядно було видно. Отже, в даному положенні точка А має координати мінус 5, мінус 2. Можемо спостерігати координати точки, яка розміщена на осі абсцис. Зараз точка А розміщена на осі абсцис, і тоді наглядно видно, що ордината її дорівнює нулю. Якщо ми розглянемо, зараз переміщаємо точку, і вона буде розміщена на осі ординат, тоді наглядно видно, що абсциса цієї точки буде дорівнювати нулю. Таким чином, ця динамічна модель дозволяє нам краще засвоїти, як визначати координати точки. Повертаємося до пояснення нашої теми і продовжуємо. Розглянемо приклад 1. Знайдіть координати точок, зображених на рисунку. На рисунку зображена координатна площина і вказані деякі точки. Будемо знаходити їх координати. Розглянемо точку А. Спочатку ми через точку А проведемо пряму перпендикулярну осі Х, тобто рухаємося до осі Х, зустріли число мінус 5, це буде абсциса точки А. Далі рухаємося до осі Y, зустріли число 3, це буде ордината точки А, і можемо записати координати точки А. Точка А має координати мінус 5, 3. Ще раз нагадую, що абсцису пишемо на першому місці, а ординату пишемо на другому місці.
Далі розглянемо точку Б. Точка Б лежить на осі абсцис. Це означає, що її ордината буде дорівнювати нулю. А абсциса по малюнку видно дорівнює 1. Отже, координати точки Б 1, 0. Далі розглянемо точку С. Через точку С проведемо пряму перпендикулярну до осі Х, тобто, іншими словами, рухаємося до осі Х. Зустріли число 4, це буде абсциса точки С. Тепер рухаємося до осі Y. Проводимо пряму перпендикулярну до осі Y. Зустріли число 1, це буде ордината точки С. Таким чином, точка С має координати 4, 1. Далі розглядаємо точку Д. Спочатку рухаємося до осі Х, тобто через точку Д проводимо пряму перпендикулярну до осі Х. Зустріли число 5, це абсциса точки Д. Тепер рухаємося до осі Y, тобто проводимо через точку D пряму перпендикулярну до осі Y, зустріли число мінус 2. Це буде ордината точки D. Отже, точка D має координати 5, мінус 2. Розглянемо точку Е. Отже, точка Е матиме координати. Спочатку рухаємося до осі Х, зустріли число мінус 2, це абсциса точки Е. Рухаємося до осі Y, зустріли число мінус 4, це буде ордината точки Е. Значить, точка Е має координати мінус 2, мінус 4. Розглянемо точку F. Ця точка лежить на осі Y. Це означає, що абсциса цієї точки буде дорівнювати 0, а ордината буде дорівнювати 4. Маємо координати точки F 0 та 4. Ми навчилися знаходити координати точок, зображених на рисунку. Розглянемо приклад 2. На координатній площині позначте задані точки. Цей приклад є немовби оберненим до попереднього прикладу. Тепер нам задані точки із вказаними координатами, і наше завдання позначити ці точки на координатній площині. Отже, побудуйте координатну площину. Спочатку будуємо вісь Х, це горизонтальна вісь, далі будуємо вісь Y, це вертикальна вісь, вісь ординат, позначаємо початок координат, позначаємо одиничні відрізки і будемо вказувати задані точки. Точка М має координати мінус 4, 2. Перший крок. На осі Х шукаємо число мінус 4.
На осі Y шукаємо число 2. І на перетині прямих, які перпендикулярні до осі Х та до осі Y, як зараз з'явилась ілюстрація на екрані, ми вказуємо точку М. Далі зображуємо точку N з координатами мінус 5, 0. Оскільки ордината точки N дорівнює 0, це означає, що ця точка лежить на осі абсцис. Перший крок. На осі абсцис шукаємо число мінус 5 і позначаємо точку N. Ордината буде дорівнювати 0. Далі ми позначаємо точку К з координатами 5, 1. Перший крок. На осі абсцис шукаємо число 5. На осі ординат шукаємо число 1. І на перетині вказаних прямих, які зараз з'явились на екрані, ми і одержуємо точку К з координатою 5 та 1. Далі позначимо точку П з координатами 2, мінус 3. Перший крок. На осі Х шукаємо число 2. На осі Y шукаємо число мінус 3. І на перетині вказаних прямих ми позначаємо точку П з координатами 2, мінус 3. Далі будемо позначати точку С з координатами мінус 3, мінус 4. Перший крок. На осі Х шукаємо число мінус 3, а на осі Y шукаємо число мінус 4. На перетині вказаних прямих ми і позначаємо точку С. Вона має координати мінус 3, мінус 4. Ще раз зазначимо, що на першому місці ми вказуємо абсцису х, а на другому місці вказуємо ординату y. Позначимо точку D з координатами 0, 3. Оскільки абсциса точки D дорівнює 0, ми робимо висновок, що ця точка лежить на осі ординат. Отже, ми тепер шукаємо на осі ординат число 3 і вказуємо точку D з координатами 0, 3. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 1538. Умова. Задані точки А, Б, С та Д із вказаними координатами. Назви точку перше, абсциса якої дорівнює 4. Нагадаю, що записуючи координати точки, абсцису завжди пишуть на першому місці, а ординату на другому. Тому серед вказаних точок ми шукаємо таку точку, на першому місці якої записано число 4. Бачимо, що це точка Б з координатами 4, 2.
Друге завдання. Треба назвати точку, ордината якої дорівнює 5. Ми вже вказали, що ординату записують на другому місці, тому серед вказаних точок ми шукаємо таку точку на другому місці, серед координат якої записано число 5. Це буде точка С з координатами мінус 3, 5. В третьому завданні треба назвати точку, абсциса якої дорівнює 2. Абсцису записують на першому місці, тому ми шукаємо точку, у якої на першому місці записано число 2. Це буде точка А з координатами 2, мінус 3. В четвертому завданні треба назвати точку, ордината якої дорівнює 4. Ординату записуємо на другому місці, тому серед вказаних точок ми шукаємо таку точку, на другому місці серед координат якої стоїть число 4. Це буде точка Д з координатами 5, 4. Розглянемо тепер номер 1542. Знайди координати точок, які зображено на малюнку. Оскільки схоже завдання ми вже пояснили, пропоную поставити відео на паузу і виконати завдання самостійно. А після паузи перевірте відповіді і прослухайте пояснення. Отже, перевіряємо. Нам необхідно знайти координати точок, які зображені на малюнку. Починаємо із точки D, яка розміщена на осі Х. Ми знаємо, що якщо точка розміщена на осі Х, тоді у неї ордината буде дорівнювати нулю. Але спочатку для зручності нам потрібно зробити допоміжні позначення. Оскільки на малюнку у нас зображені лише одиничні відрізки по осі Х та по осі Y, одиничний відрізок дорівнює одній клітинці. І ми для зручності собі для допомоги позначимо наступні позначення. Отже, 2, 3, 4 ми позначили вправо від початку координат на осі Х. Далі вгору від початку координат на осі Y позначаємо 2, 3, 4, 5. Тепер на осі Х вліво будуть позначені від'ємні числа, а саме мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Тепер вниз від початку координат по осі Y також будуть розташовані від'ємні числа. Позначаємо мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4.
Тепер ми записуємо координати точки D, про яку ми вже проговорили, що вона розташована на осі Х, отже, її ордината дорівнює 0. Записуємо координати точки D 3, 0. Далі розглянемо точку С. Щоб визначити її координати, через точку С проведемо пряму перпендикулярну до осі Х. Іншими словами, рухаємося до осі Х і зустріли число 1. Це буде абсциса точки С. Тепер рухаємося до осі Y, зустріли число 3, це буде ордината точки С. Записуємо, точка С має координати 1, 3, на першому місці абсциса, на другому місці ордината. Розглянемо тепер точку К. Точка К розташована на осі Y. Це означає, що її абсциса буде дорівнювати 0, а ординату наглядно видно по малюнку, ордината буде дорівнювати 4. Отже, координати точки К 0, 4. Далі розглядаємо точку А. Щоб визначити координати точки А, перший крок рухаємося до осі Х. Тобто через точку А проводимо пряму перпендикулярну до осі Х і зустрічаємо число мінус 2. Це буде абсциса точки А. Тепер рухаємося до осі Y, зустрічаємо точку 5, число 5, і це буде ордината точки А. Записуємо координати точки А. Мінус 2, 5. На першому місці абсциса, а на другому місці ордината. Далі розглянемо точку H. Щоб визначити її координати, рухаємося до осі Х, зустріли число мінус 4, це буде абсциса точки H. Далі рухаємося від точки H до осі Y, наглядну ілюстрацію зараз з'являється на екрані. Зустріли число 3, це буде ордината точки H. Отже, записуємо її координати. Точка H має координати мінус 4, 3. Далі розглянемо точку Q. Вона розташована на осі Х, це означає, що її ордината буде дорівнювати 0, а абсциса буде дорівнювати мінус 3. Точка Q має координати мінус 3, 0. Далі розглядаємо точку B. Спочатку рухаємося до осі Х, проводимо пряму перпендикулярну до осі Х, зустріли число мінус 5. Це абсциса точки B. Далі рухаємося до осі Y, зустріли число мінус 1, це буде ордината точки B. Отже, точка B має координати мінус 5, мінус 1. Далі розглядаємо точку L.
Перший крок – через точку L проводимо пряму перпендикулярну до осі Х. Іншими словами, рухаємося до осі Х, зустріли число мінус 3, це абсциса точки L. Тепер рухаємося до осі Y, зустріли число мінус 3, це ордината точки L. Отже, точка L має координати мінус 3, мінус 3. Розглянемо точку Е, яка розташована на осі ординат. Це означає, що її абсциса дорівнює 0, а ордината дорівнює мінус 3. Записуємо координати точки Е 0, мінус 3. Нам залишилося розглянути точку F. Щоб знайти її координати, ми через точку F проведемо пряму перпендикулярну до осі Х, іншими словами, рухаємося до осі Х, зустріли число 3, це буде абсциса точки F. Тепер рухаємося до осі Y, зустріли число мінус 2, це буде ордината точки F. Отже, точка F має координати 3, мінус 2. Завдання виконали. Розглянемо тепер номер 1551. Умова. Побудуй систему координат, узявши за одиничний відрізок довжину однієї клітинки. Познач на координатній площині вказані точки. Отже, перший крок – треба побудувати систему координат. Будуємо спочатку вісь Х, як зараз вказано на екрані. Повторюйте за мною у своїх зошитах у клітинку. Тепер будуємо вісь ординат, тобто вісь Y, перпендикулярну пряму до осі Х. Початок координат – це буде точка О, зараз ми її зобразили на екрані. Тепер треба взяти за одиничний відрізок довжину однієї клітинки і вказати ці одиничні відрізки по осі Х і по осі Y, як зараз з'явилось на екрані. Для зручності ми зробимо собі допоміжні позначення. А саме робимо допоміжні позначення спочатку на осі Х, вправо від початку координат. Маємо 1 уже є, далі 2, 3, 4, 5. Тепер робимо допоміжні позначення на осі Y. Вгору від початку координат будуть додатні значення. 1 позначено, далі 2, 3, 4, 5. Тепер робимо допоміжні позначення вліво від початку координат на осі Х. Вліво будуть розташовуватися від'ємні числа мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Вниз від початку координат по осі Y також будуть розташовані від'ємні числа мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Отже, зараз на екрані вже зображена прямокутна система координат із відповідними позначеннями. Будемо позначати на координатній площині спочатку точку А з координатами 1, 4.
Перший крок. На осі Х шукаємо число 1. На осі Y шукаємо число 4. І на перетині вказаних прямих, які зараз ми проводимо на екрані, ми і одержуємо точку А. Точка А має координати 1, 4. Тепер будемо позначати точку Б з координатами мінус 2, 5. Знову нагадую, на першому місці записана абсциса, тобто х, а на другому місці записують ординату, тобто y. Перший крок. На осі х шукаємо число мінус 2. Знайшли, позначили. На осі y шукаємо число 5. І тепер на перетині вказаних прямих, які зараз зображені на екрані, ми і одержуємо точку Б. Інше пояснення можемо навести. Спочатку на осі х знайшли число мінус 2, оскільки ордината дорівнює 5, ми піднялися вгору на 5 клітинок і вказали точку Б. Наступна точка за умовою, точка С з координатами мінус 3, 3. Перший крок. На осі х шукаємо число мінус 3. Блакитним кольором воно зараз зображене. Далі, оскільки ордината точки С дорівнює 3, ми рухаємося вгору на 3 клітинки, що зараз наглядно показано, і позначаємо точку С. Точка С з координатами мінус 3, 3. Наступну точку, яку будемо позначати, це точка Д з координатами 5, мінус 2. Перший крок. На осі х шукаємо число 5. Зараз кольором виділено число 5. Далі, оскільки ордината точки D дорівнює мінус 2, інше пояснення, ми можемо на дві клітинки вниз зараз опуститися і одержимо точку D з координатами 5, мінус 2. Далі треба позначити точку Е з координатами 0, 3. Пригадайте, якщо абсциса точки дорівнює 0, це означає, що ця точка знаходиться на осі Y. Отже, ми з вами знаходимо на осі Y число 3 і позначаємо точку Е. Наступна точка F з координатами 2, мінус 3. Можна поставити відео на паузу і самостійно позначати точки. Після паузи слухайте пояснення і перевіряйте відповіді. Отже, позначаємо точку F з координатами 2, мінус 3. Перший крок. На осі Х шукаємо число 2. Зараз кольором виділено це число 2.
Далі, оскільки ордината точки F дорівнює мінус 3, ми можемо на три клітинки вниз опуститися, як зараз наглядно показано, або інше пояснення: на осі Y знайти число мінус 3, зараз кольором виділено, і на перетині вказаних прямих ми позначаємо точку F з координатами 2, мінус 3. Наступну точку, яку треба позначити, точка М з координатами мінус 4, 0. Оскільки ордината точки М дорівнює 0, це означає, що ця точка знаходиться на осі Х. Бачимо, що абсциса точки М дорівнює мінус 4, на осі Х шукаємо число мінус 4. І тепер позначаємо точку М. Ордината точки М дорівнює 0. Наступна точка, яку треба позначити, це точка N з координатами мінус 1, мінус 4. На першому місці записана абсциса х, тому на осі х шукаємо число мінус 1, зараз кольором виділено число мінус 1. Далі, ордината точки N дорівнює мінус 4. Можете собі пояснювати, якщо мінус 4, значить рухатимемося вниз на 4 клітинки і позначаємо точку N. Таким чином, ми з вами сьогодні познайомилися із координатною площиною, ознайомилися з координатами точки на площині, навчилися їх позначати на координатній площині. Вдома виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!